Всім привіт! З вами канал Свинарство з нуля. І ми на своєму господарстві. Сьогодні наших білопоясих трошки краще. Трошки є вони тут коло корита ще нагадили, але вже там, де вони лежать, вже сухо. Там ще солома є, вже сухенько там в них. Ну, будемо надіятися, що вони знайдуть своє місце і, і вже будуть в одне місце ходити. А лежати будуть в сухому. П'єтренів також, ну в них зразу було, там, де вони лежать, в них сухенько. Тут, де вода, тут мокро, тому що тут поїлка і тут вони ходять в туалет. А там сухо. Мальвінки також все нормально, вона вже почула, що я говорю вже. О, рабий вже підірвався і бігом почув, що говорить. Зараз всіх тиха година, понаїдалися, всі лежать. Білопоясі також. Ну, вже трошки краще, вже нема так мокрого в них, лежать вже на сухому. Сьогодні я знову настелив їм соломи. Поки що все гаразд. Вже вони, коли хочуть, вже йдуть туди, п'ють воду, там ходять в туалет. Ніби краще трошки тут. Ну що ж, на цьому буду закінчувати своє таке коротеньке відео. Кому сподобалось, пальчик вгору, підписуємося на канал. На все добре.